Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Різноманітний декор для дому та кухонне приладдя. Ополонник, ціна 49 гривень, пластиковий. Ополонник із комбінованих матеріалів, пластик плюс дерево, ціна 89 гривень. Ємність для спецій. Ціна 39 гривень. Якщо у вашому місті немає Sinsay, то знайте, що по всій Україні діє доставка, є сайт, на якому можна переглянути товар. 279 гривень коштує дозатор для мила із відділом для губки. Салатник скляний 69 гривень. Банка із бамбуковою кришкою. Ціна 129 гривень. Банка, яка закривається герметично, скляна. Ціна її 149 гривень. Банка скляна із кришкою 219 гривень. 49 гривень коштує форма для випікання вафель. Форма силіконова 69 гривень, 6 єдинорогів. Також є один великий єдинорог, форма силіконова і ціна 99 гривень. Набір мірних ложок 169 гривень. Ситечко в золотому кольорі 49 гривень. Є також і в срібному кольорі. Дякую, що підказали, що це є такий гаджет для очищення часнику. 25 гривень ціна. Салфетниця на бамбуковій підставці 169 гривень. Килимок, який запобігає ковзанню, 35 гривень. Є в молочному кольорі. Набір килимків 2 штуки 119 гривень. Килимок під гаряче. Дошка обробна 399 гривень. Така досить велика. Є дещо менших розмірів, ціна також 399 гривень. Набір ємностей, два великих і третя маленька для соусу. Ціна набору 119 гривень.
Набір ємностей 3 штуки різного об'єму. Також є наліпки, можна написати білим маркером. Ціна 149 гривень. Корзинка пластикова. Ціна такої корзинки 99 гривень. Є декілька варіантів кольорів: молочний, чорний або світло-сірий колір. Глечик скляний можна використовувати як вазу, об'єм літр 300, ціна 209 гривень. Скляна ваза для квітів. Ціна такої 119 гривень. Плед. Розмір 1,80 м на 2 метри, ціна 1049 гривень. Миска для домашнього улюбленця. Ціна 169 гривень в сірому кольорі. Щітка для вичісування домашнього улюбленця. Ціна 119 гривень. Плед. Ціна 209 гривень. Банка для зберігання корму 399 гривень. Металева сіра із надписом. Пластиковий контейнер складний 219 гривень. Є два варіанти кольорів на вибір. Піддон чудово підійде для просушування взуття. Ціна 119 гривень. Квіти штучні 169 гривень. Тюльпани. Нарциси. Ціна 279 гривень. Підставка декоративна, кругла діаметром 36 см, коштує 59 гривень. Два варіанти кольорів. Килимок 60 на 90 коштує 279 гривень. Декор для дому підвісний круглий із квітами. Діаметр 25 см. Ціна 119 гривень. Свічка ароматизована 219 гривень.
Подушка для сидіння кругла. Діаметр 36, ціна 99 гривень. Корзинка 439 гривень. Квіти штучні. Ціна 99 гривень. Виглядає досить привабливо. Гілка квітів штучних 119 гривень. Є різні варіанти. Такий варіант також 119 гривень. Вазон із штучними квітами. Ціна 129 гривень. Корзинка плетена текстильна. Ціна 279 гривень. Підставка. Ціна 99 гривень. Ще один варіант кольору корзинки плетеної 279 гривень. Декор для дому 59 гривень. Вазони штучні. Такий варіант 119 гривень, діаметр 9 см. Підставка для вазона металева 399 гривень. Складається із двох елементів. Органайзер для косметики. Ціна 129 гривень. Спрей міст для тіла із шимером. Є три варіанти ароматів. Ціна 129 гривень. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!